Олексій Гончаренко, він тестить ситуацію. І якщо не буде відповіді якої завгодно, політичної, кримінально-процесуальної, то наступне голосування завалять уже коаліція «Європейська солідарність», ОПЗЖ, оці всі в голосі, оці всі желізняки, оці всі законтачені, вибачте, у мене немає іншого слова.
Але просто мені цікаво, чи лідер Європейської солідарності Петро Олексійович Порошенко, еталонний патріот, якось висловиться і дасть оцінку діям свого однопартійця. Чи
Геращенко сказала, що це його персональна ініціатива. Так викиньте його з партії.
ні, так мене цікавить позиція вашої фракції, позиція вашого лідера. Чи ви поділяєте такі погляди Гончаренка? Чи ви їх засуджуєте? Чи намагалися ви якось його переконати? Якщо ви не змогли його переконати, чи може ви не хотіли його переконати?
Ну так.
Чи може насправді ви просто використовуєте його як певний таран, да? Тобто, щоб самим не плямувати ручки, ну, в принципі, можна використати для того і пана Гончаренка з нього, як то кажуть, не стане.
Та.
Але це не перший випадок, коли ми бачимо такий дисонанс в цій прекрасній фракції.